За даними Генштабу, ситуація на фронті виглядає так. На Куп'янському напрямку ворожих обстрілів зазнали населені пункти Піщане і Берестове Харківської області та Новоселівське Луганської. На Лиманському напрямку протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії поблизу населених пунктів Білогорівка та Спірне. Артилерійських обстрілів зазнали Макіївка Луганської області та Спірне Донецької. На Бахмутському напрямку ворог намагається взяти під повний контроль місто Бахмут. Бої тривають. Від ворожих обстрілів постраждали вісімнадцять населених пунктів. Серед них Никифорівка та Васюківка Донецької області. На Авдіївському та Мар'їнському напрямках противник намагався здійснити наступ, проте успіху не мав. Ворожих обстрілів зазнали населені пункти Красногорівка, Георгіївка, Мар'їнка та Побєда Донецької області. На Шахтарському напрямку протягом доби ворог здійснив обстріли населених пунктів Велика Новосілка, Вугледар, Пречистівка на Донеччині. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії. Протягом минулої доби здійснив обстріли понад тридцяти населених пунктів. Серед них Времівка, Новопіль Донецької області, Чарівне, Мала Токмачка, Оріхів Запорізької області та Білозерка, Дніпровське, Велетенське Херсонської області і місто Херсон.